Шукаєш яскравий акцент свого саду? Барбарис Тунберга Ред Рокет саме для тебе.
Декоративний чагарник з колоновидною кроною, листя червоне та переливається багряним темним кольором. Світолюбивий та морозостійкий чагарник можна використовувати як солітер або у композиціях. У дорослому віці досягає близько двох метрів висотою і метру в діаметрі. Барбарис абсолютно невибагливий до ґрунтів, нормально переносить застій води, можна висаджувати в ґрунтах з високою вологою. А головною фішечкою Red Rocket є яскраве листя, як весною, так і восени.
Саме восени ця яскрава рослина буде прикрашати саме ваш сад яскравим червоним кольором. А для замовлення пишіть в Директ або на сайті гарди точка біз.